У 2015 році прийняло на роботу ряд фахівців, які допомогли створити всі технологічні лінії, спеціальні лабораторії і так далі, допомогли розробити форми літака і таким чином приступили до його виробництва і виготовлення. І вже в 2015 році перший літак було поставлено до Міністерства оборони для проведення так званої підконтрольної експлуатації. Ряд комплексів був придбаний Міністерством оборони України, і вони потрапили до українського війська. Но набагато більше закупила Державна прикордонна служба, яка завдяки цим безпілотним авіаційним комплексам закрила практично весь кордон України. Spectator-М1 зараз проходить державні випробування, тобто випробувань було дуже багато. Прекрасні літакові характеристики, так сказати, дозволяють йому зараз літати безшумно, з потрібною швидкістю, і він дуже добре веде себе в повітрі. Тому практично всі засоби модернізації, вони стосувалися всіх інших систем літака, починаючи з парашутної системи, яка дозволила зменшити швидкість посадки до 3 метрів на секунду, закінчуючи, так сказати, системою управління парашутом, програмним забезпеченням, яке дозволяє, значить, працювати з різними, наприклад, системами координат, програмним забезпеченням, яке дозволяє проводити цю конвертацію, визначати координати цілі. Ну і крім того, так сказати, змінені були, так сказати, системи тепловізіонні, комплектуючі нові впроваджені. Так, наприклад, тепловізійна камера, вона використовується найвідомішої і найкращої зараз у світі фірми FLIR. Покращена також камера денного нагляду. Значить, введено дві системи відеонагляду, замінені контролери і управління передачею відеосигналу. Вони тепер кодовані і в цифровому вигляді, а перші були камери з передачі аналогового сигналу. Рознесені системи управління радіоелектронного, що дозволяє йому добре дуже виконувати свої завдання під впливом радіоелектронних засобів боротьби. Ну і ще цілий ряд доробок, які покращують технічні характеристики цього безпілотного авіаційного комплексу.
Ну, у нас практично <laughs> найбільше з усіх безпілотних авіаційних комплексів є радіосистем. По-перше, канал, по якому приймаються сигнали супутникові, і цим визначаються координати. Другий є канал, по якому передається телеметрична інформація. Це команди управління, які йдуть спершу з наземної станції, і літак повідомляє по цьому каналу управління всі дані, наприклад, швидкість, висоту польоту і так далі, заряд батарей. Далі є канал так називаємо дальнього зв'язку. І от завдяки маневру цих каналів, значить, досвіду, наприклад, пілота і можливості управління по цим різним каналам, значить, вдається вирішити питання виконання завдання в умовах РЕБ. Наприклад, якщо погашені сигнали GPS, то алгоритм, якщо не втручається пілот, заложений такий, що він виконує три круги над собою, а потім завдяки наявності магнітної інерційної системи повертається у ту точку, з якої він був запущений. Значить, крім того, значить, якщо треба виконувати завдання, то в цьому випадку є канал дальнього зв'язку, який практично він працює на такій частоті, на якій практично не можна загасити команду управління, якщо цей засіб не діє безпосередньо на антенну передавальну, яку треба маскувати. І в цьому разі пілот, який має досвід, він бере управління на себе, тому що на пульт виходить інформація, що супутників немає. І веде літак в ручному режимі. Крім того, у нього ще є додаткова камера, яка називається курсовою. Вона дає дуже широку панораму. І тому, значить, літаючи над якимись об'єктами, пілот вже бачив цю панораму, може зорієнтуватися і навіть при відсутності тих сигналів вивести літак в ручному режимі. І третє, якщо гасяться, наприклад, канали телеметричні, по якій йде управління, то теж ця інформація передається на пульт, на якому показує, скільки пакетів по цьому каналу не пройшло, тобто відносно важливість цієї похибки чи завади, яка створена. І в цьому випадку він переходить знов на ручне управління. Тобто от таке комплексне використання всіх цих систем дозволяють йому виконувати ці завдання в таких складних умовах.
Заодно и пропеллер проверю.